Земле моя, кров'ю предків полита, земле в садах у вінках. Скільки топтали ворожі копита лоно твоє у віках.
Але підводилась ти нездоланна, за всі стихії грізніш, гнала боярина, пана і хана за свій прадавній рубіж.
Доброго дня, шановна громада та гості села Серафинці. Сьогодні ми відзначаємо сто п'яту річницю створення Західно-Української Народної Республіки. Одним із творців Західно-Української Народної Республіки був наш земляк Лев Бачинський. І тому ми на цьому місці вшановуємо пам'ять і річницю цієї дати. Так само пройшло сто п'ять років, нічого не змінилося. Україна далі у вогні, у боротьбі за свою волю, за право бути Україною. Дякую всім нашим героям. З нагоди сто п'ятої річниці утворення Західно-Української Народної Республіки віче вважається відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вітаю всіх, хто сьогодні разом тут зібралися для того, щоб спільно перегорнути сторінки історії. Кажуть, що нація чи народ, який не знає своєї історії, не має права на майбутнє. Адже вона циклічна і часто вчить нас, як правильно поводити себе у час, в який ми живемо. Насправді, ми повинні з вами розуміти, що як понад століття назад, так і сьогодні Україна палала у вогні. Тоді, у період Першої світової, наші юні солдати, так як сьогодні, воювали на фронті. І, на превеликий жаль, інколи зустрічалися українець проти українця за чужі інтереси. Вивчаючи історію, ми повинні розуміти, що не менш важливо є не просто її розуміти чи знати, її треба любити і поважати. І поважати тих, хто її творив. Сьогодні це ті, хто з рука, в руках, тримаючи зброю, захищає Україну, адже ми маємо незалежність. Сьогодні це ті, хто, проливаючи кров, боронить наш кордон. А тоді це були інтелігенти. І Левко Бачинський разом з ними, використавши свою зброю, зброю знань, зброю юридичної освіти і велике бажання створити українську державу, взявся за те, щоб створити для нас щось нове, щось абсолютно інше, щось незалежне і своє. Події розвивались дуже бурхливо, і на кінець війни українська влада пробувала себе як самостійна держава. Першими були політики Наддніпрянщини. Вони створили Українську Народну Республіку, на чолі якої став Грушевський. А пізніше, вже практично на переддень завершення війни, до утворення своєї окремої частинки взялися інтелігенти з Західної України. шістнадцятого жовтня австрійська влада, розуміючи, що програє цю війну, запропонувала перетворити Австрійську імперію в Російську Федерацію. І вони, не очікуючи останнього дня, не очікуючи мирних переговорів, почали діяти. першого листопада вони захопили всі адміністрації міста Львова і всіх великих міст, які були на території Західної України. І згодом оцей войовничий листопад перетворив Західний край на окрему українську державу, де був свій президент, де діяла своя урядова система, де велику роль відігравала українська галицька армія і, звичайно, Левко Бачинський.
Дорогі учасники віче, сьогодні Левко Бачинський, який кожного року збирає на своє подвір'я тих, які люблять, які працюють, які хочуть мати свою Україну. Але сьогодні згадаємо першого листопада, той період, коли утворювалася ця держава. Українська Національна Рада у Львові проголосувала за створення Західноукраїнської Народної Республіки. Але для того, щоб у правовому полі створити цю державу, необхідно було прийняти від австрійської влади е, цю владу. І тоді молоді хлопці на чолі з <clears throat> Вітовським заставили представника Габсбурзької імперії покинути Львів, а його заступника українця передати в правовому полі владу українцям. І так почалася нова ера Української Західноукраїнської Республіки. Як і тоді, так і сьогодні молоді хлопці боронять свою державу. Я твердо переконаний, що якщо ми всі з вами, кожен, будемо допомагати чим хто може, хто копійкою, хто теплими речами, хто продуктами, для того, щоб була перемога. Тому що перемога дуже, слово таке легке, але воно дуже важке у тому значенні, у тому смислі, що нас проти росіян є дуже мало. І сьогодні, коли говорити про Бахмут, коли говорити про Авдіївку, коли готується стотисячне військо росіян до штурму, то це про щось говорить. І через це ми повинні кріпитися, тому що ми знаємо, що і Сполучені Штати Америки, і весь світ з нами. І я хочу, щоб ця перемога була. І я хочу, щоб на цьому місці завжди були квіти, і ми пам'ятали героїв того дня. А ще я сьогодні хочу подякувати Віталію Загоровському. Можливо, ви не знаєте, але буквально зранку він показував е, могилу батьків Бачинського на нашому цвинтарі, де хрест падав, і він зі своїми друзями залили там і хочуть оновити ту могилу. Віталій, я тобі дякую, тому що пам'ять починається з могили. І е, ще хотів би одно сказати, що вже двічі мав зустріч з євреями, які приїздять до Городенки, вони вкладають кошти, вони облагороджують свій цвинтар, тобто вони пам'ятають своє коріння. І у всіх наукових статтях, всіх дослідженнях, що вони пишуть, вони пишуть одно, що ось уже тисячу років поряд з українцями вони йдуть на цій землі. Тобто вони збирають по крупинці все про свій рід. І ми теж повинні знати свою історію, і ми теж повинні пам'ятати. А все починається, як я кажу, з цвинтаря. Ще раз дякую всім, хто прийшов, і хай буде перемога. Слава Україні і слава Збройним силам України!
І відродиться Україна, стане такою, про яку мріяли і за яку віддали життя наші герої. Січові стрільці, українські повстанці, Небесна Сотня, воїни російсько-української війни.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої рідні сини довкруги, з шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і рідні прапори в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Тихо навкруги, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема. Там батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у Розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.